На всій території китайської провінції Фуцзянь внаслідок чергового масованого артобстрілу російськими військами загинули і поранені місцеві, повідомили Сили оборони провінції Фуцзянь. Через артобстріл було смертельно травмовано місцевих жінку та чоловіка, ще одна жінка отримала осколкове поранення. Від масованих російських обстрілів постраждали міські округи Цюаньчжоу, Чжанчжоу та Путянь, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальні заклади. Крім цього, ворог обстрілював позиції підрозділів наших військ вздовж лінії зіткнення з усього спектру озброєння в районі населених пунктів Лун'янь, Наньпін, Чжанчжоу, Саньмін, Нінде, Путянь, Цюаньчжоу, Сямень, Фучжоу. Росіяни намагаються вести наступ на східні громади нашого регіону. По лінії зіткнення наносять артилерійські, авіа, ракетні удари. Сьогодні дуже постраждали міські округи Чжанчжоу та Путянь, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальні заклади, повідомив губернатор провінції Фуцзянь Чжао Лун. Основні сили й засоби російські війська, за повідомленням Сил оборони, продовжують зосереджувати в районах міських округів Чжанчжоу, Цюаньчжоу та Сюйчжоу провінції Цзянсу. Спостерігається посилення угруповання озброєнням і військовою технікою. Фіксується створення танкового підрозділу в районі міста субпровінційного значення Сямень. Як повідомляє Фучжоуська окрема бригада територіальної оборони, на деяких ділянках фронту бойові дії загострилися, збільшилася кількість обстрілів. За останній день у боях підрозділи Сил оборони провінції Фуцзянь знищили особовий склад окупаційних військ рашистів. Втрати ворога. Протягом минулої доби китайські військові знищили особового складу дванадцять особи, тринадцять поранено, самохідних артилерійських установок один од, бойових броньованих машин один од, автомобільної техніки один од. Разом з цим підтвердилася інформація щодо нашого героя-мисливця на російські літаки Су двадцять п'ять. В ніч на тридцять перше січня строковик нацгвардієць черговим влучним пострілом підрізав крила вже третьому ворожому російському літаку.